Всіх вітаю на своєму каналі. Я вже працюю тут з самого ранку на дачі. Почала займатися цією частиною садочку. Хотіла одразу перейти перед будинком, почати працювати, але щось руки потягнули сюди. Я вже тут понагрібала кучки всі, он, бачите, яблука, там бур'ян в мене. Ось тут трішки повибирала, прополола, не знаю, ні одного немає, хоч якоїсь одні росточка немає, нічого взагалі. Тут все прополола, прополола там. Потрібно зараз шлангом притащити сюди та пополивати. Зараз позбираю тут бур'ян і піду вже до будиночку. Тут он багато позбирала також, он бур'янчик лежить. Ось бур'ян. <laughs> От. Дуже класно. Все ж таки вирву ці волошки, бо вони мені закривають всю мою картину, <laughs> так сказати. От. Так, тут так затишно. Подивіться на цей деревій, який він величезний. Тут квітує, розрісся, страшенно величезний став. Йому вже третій рік, четвертий, напевно, третій. Це моя рукавичка <laughs> шелестить. Так, ось тут гарненько все. Господи, там ящерки лазять, я думаю, що воно шелестить. Ось тут все виполювала, поприбирала тюльпани, бадилля їхні. Тут все прополола, прополола. І <laughs> гляньте, скільки самосіву в мене тут помідорків залишилося. Деякі я позалишала, хай собі ростуть, вони мені не заважають взагалі, тим затишно. І зараз ще почну обрізати, тут все лишнє. Але спочатку потрібно взяти пакет <laughs> для мусора. Фух, жарко, знаєте, парить, наче як на дощ збирається. Ось тут кучка така вже назбиралась в мене. І слухайте, в мене тут таке <laughs> трапилося. У мене є кущ лаванди. І посеред цього куща був кущ пирію, прямо всередині. Я така тягнула, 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 тягнула і дотягнула, щоб виліз весь кущ. Тепер я його замочую. Хочу, може, там якось відмочити та вибрати це коріння, пирію, бо взагалі, росте таке щось <laughs> незрозуміле. От, і спробую розділити пирій від кущика. Так, тут в мене начебто так чистенько.
От, петунька треба обрізати, щоб почала кущитися. Але хай трошки сонечко сяде, бо сьогодні дуже жарко. Лавандочка вже квітує, класно. Мені чомусь ось тут не вистачає ще куща лаванди. Хоч ось цей трішки здвинути сюди і посадити ще один кущик. Добренько. Піду за мусорним пакетом <laughs> збирати сміття. Так, я вже закінчила внизу прибирати все. І зараз піднялась на другий поверх, хочу поприбирати тут. Ох, вітер. Знімається тлі, подивіться, страшне. В мене ніколи не було на черешні тлі, а в цьому році щось занадто і багато. Тому зараз поки що прибираю ось тут на другому поверсі. Тут же просто сміття тьма, он пакет, куча, надо юку обібрати. Павутиння тут дуже-дуже багато. Тому є над чим попрацювати. От. Зараз прибираю. Взяла віник, все обмітаю, виміту, потім промию пол, поличку, ну, щоб було гарно та свіженько. <laughs> Вже покажу вам результат після. Чесно, знімала б себе, але <laughs> вже в такому вигляді просто лице згоріло на сонці. <laughs> Ось я брудна, грязна. Коротше, іншим разом. Так, тому ось так вона в мене зараз тут. Так, ну що, мої любі, я вже навела тут порядочок на терасі. Висадила я тут три вазончики. В кожний вазончик або кашпо висадила по петунію одного кольору. Там рожева, ось тут рожева. І деякі висадила кобею, яка повинна бути, як вона плететься така донизу. Он там кашпо. Все ми позамітали, юку я почистила, полила, бо вона бідолашна така сухенька була. Ось тут петуня. Такі гарні кущики сьогодні купила, на базарі придбала по 15 гривень. Ось тут ще кобея в мене є, а в іншому кашпо там іпомея. Ось так виглядає тепер тераса.
Напевно, я не знаю, якось по-іншому потрібно тут цю гардину повісити. Ось така тепер в мене тут краса. Сюди ми, коли з ночівлею приїжджаємо, кладемо матрасик такий гарний. Тут можна валяти <laughs> собі ввечері. Ось тут петунія, це іпомея. Я її пересадила, але щось вона така, знаєте, стала <laughs> підв'яла. Не знаю, якщо зав'яне, то куплю сюди Алісу. Ось так он столик наш там. У нас ще одне таке є кресло. Ми тут ввечері полюбляємо сидіти. Ось так от в мене вийшло. Затишно, гарненько. Як одна мені писала в коментарі, просте, воно і є просте. Я і не претендую на якусь там золоту медаль, чесно. <laughs> От, своїми руками, що є, бо це в майбутньому колись буде все це перероблятися, тому зараз вкладувати щось дороге немає сенсу. Так, ще в мене тут є маленькі гвоздики і можна гірлянду повісити. Ось так. Класно. Мені подобається. Так, тепер буду спускатися вниз, бо я ще купила 5 перців солодких. <laughs> Потрібно посадити. У нас такі тут металеві сходи, і, <laughs> чесно кажучи, мені нелегко по них ходити. Якщо людина буде вже в возрасті, то важкенько, важкенько. Ой, добре, потрібно позбирати все, що вона кидувала. Ой. Знаєте, чим ми займаємося? <laughs> Рвемо абрикоси. Вони ще такі, знаєте, на вигляд, наче зеленуваті, але якщо відкусити, то вони такі, вони спілі, смачні, просто бомба. Але в нас їх мало в цьому році. А от у сусідки, отам от, все в абрикосах. Кажу, потрібно піти та <laughs> в гості сходити. Ну, чоловік рве. Дуже смачне. Це ми коли купили дачу, були абрикоси, і потім 3 чи 4 роки і їх не було взагалі. От, тому ми такі, знаєте, як <laughs> голодні напали на цю абрикосу. Ну, дуже смачно. Ось, назбирали трішки врожаю. Подивіться на це небо. Воно просто неймовірне.
Забула ж вам показати, як я тут повигрібала. <laughs> Трішки підчистила, ось вейгелу взагалі низ почистила. Звільнила в мене там, бачите, внизу деревоподібний півон. Це в мене троянда під питанням, помпонела чи ні. Можливо, хто знає, підказуйте мені. Також трішки почистила гібіскус. Тут все прополола. У мене залишилися тут майори і... Господи. Ой! <laughs> Примули. Ось. І ось так почистила я бузок. Формую, ну, по типу штамбу, але тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім гілочок. Трішки їх прив'язала, щоб вони укріплювались, вирівнювались так, як мені потрібно. Почистила взагалі весь низ. Тут теж пообрізала листячко. Ось так тут тепер гарненько. Звісно, що там <laughs> потрібно забетонувати відкоси. Дуже багато на все йде часу. Чоловік сам не встигає. Я доглядаю за садочком, а він робить ремонт сам в будинку. От. Це наш мусор, який ми будемо вивозити. Тут я все прополола. Скоро розквітне троянда Gravity. Теж дуже цікаво, класно. Ось тут все підчистила, все прополола. Все. День підходить до свого завершення. Ми вже на шезлонгу відпочиваємо. Ні разу не пожаліла, що придбали. Газон поливається. Я вже в садочку навела порядок. Звісно, що завжди є над чим працювати. Ще потрібно обробити все обов'язково. Аж кричить вже, бо в мене черешня вся в тлі. Ми вже збираємося додому. Щось, якийсь ураган збирається. Здіймається вітер, але все одно класно, тепло і порядочок. Ось.
Прольє петунії мої. Головне, щоб їх не позносило. Оце да. Головне, щоб нічого не поламало. Ой, а тут ще там он чорні такі. Чоловік поливає газон. <laughs> Добренько. Дякую, що були сьогодні зі мною. Всім гарного настрою, гарного дня. До побачення.